Івано-Франківський бізнес-інкубатор продовжить опікуватися підприємцями-початківцями. Це підтвердив меморандум про співпрацю між Технічним університетом нафти і газу, міською владою та податковою інспекцією. На переконання сторін, бізнес-інкубатор активізує людей, котрі мають намір започаткувати власну справу. За короткий проміжок свого існування він став справжньою колискою для молодих бізнесменів. Тут вони отримують всі необхідні економічні знання та матеріальну базу для вдалого старту.
Це є те місце, де сходяться усі гілки там. І ті, хто дає можливість зробити стартап, і ті, хто вчить, як правильно оподатковувати своє підприємство, як правильно вести облік, як правильно вести звітність. І людина, яка побувала в цьому середовищі, вона абсолютно спокійно розуміє, що їй нічого не загрожує, і основне їхнє завдання, його завдання – це фактично будувати, розбудовувати свій бізнес, отримувати доходи, створювати робочі місця і давати частину коштів в скарбницю на розбудову нашого міста Івано-Франківська.
Бізнес-інкубатор функціонує на базі університету нафти і газу. Тут обладнано з два десятки кабінетів для навчальних семінарів, консультацій та навіть проведення ділових зустрічей. Упродовж року ази ведення бізнесу, маркетингу, фінансового менеджменту, податкового законодавства освоюють з десяток інкубантів. Чимало з них вже займаються підприємницькою діяльністю.
По наших здобутках, які є, що сім чоловік було влаштовано, чи якби зайнялися підприємницькою діяльністю за цей період. І зараз ми от чекаємо звіту нашого центру зайнятості, скільки людей зацікавились цим проектом.
Ми надаємо безкоштовні консультації щодо становлення і ведення бізнесу, формування бізнес-планів, підтримку податкову, фінансову, будь-яку, для того, щоб якісно сформувати свої звіти, щоб розвинути свою підприємницьку діяльність, щоб розвин... стати стійко на ноги і вже потім могти провадити свій малий чи середній бізнес уже самостійно.
Бізнес-інкубатор створений за сприяння Фонду підтримки підприємництва та Івано-Франківської міської ради два роки тому. Підписання чергового меморандуму про співпрацю продовжить роботу центру ще на півроку. Віра Лучин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.